На нараді промоніторили ситуацію із соціально значущими сортами хліба, а це шість найменувань. Впродовж декількох років Хмельниччина має одні з найкращих цін на хлібобулочні вироби. Близько сорока підприємств займаються його випіканням, тож монополії на ринку немає. Проте деякі постачальники все ж порушують законодавство та закладають у вартість буханця транспортні витрати, хоча вони і так враховуються при калькуляціях на підприємстві, тим самим підставляють свого ж партнера.
Транспортні затрати, е, хочу сказати, вони входять в складову структури собівартості, е, в витратах на збут. Тому е, ще раз і ще раз е, прошу звернути увагу е, на ці питання е, підприємствам, виробникам при формуванні, встановленні е, оптовідпускних цін.
Необґрунтоване підвищення на хлібобулочну продукцію зачепило північні регіони Хмельниччини.
Станом на десяте квітня, останній моніторинг, що ми робили, найбільше подорожчання відбулося цін на хліб. Це в Летичівському районі, Чемеровецькому, Красилівському, містах Славута і Шепетівка. Взагалі е, найбільше такі в нас ну, дорожчий хліб – це в північних районах, крім Ізяславського району.
У вартість хлібини на п'ятдесят п'ять відсотків закладається ціна борошна. Аграрний фонд йде на зустріч хлібопекарням та пропонує їм сировину за зниженими цінами. На сьогодні фонд заключив договори із шістьма підприємствами.
Реалізація борошна проходить за сталими цінами, і вона становить на десять-дванадцять відсотків менше, ніж є сьогодні на ринку. Для прикладу, борошно вищого гатунку аграрного фонду дві тисячі дев'ятсот гривень за тонну, на ринку вона сягає три тисячі двісті — три тисячі триста гривень за тонну. Переробка зерна на борошно здійснюється на Богдановецькому комбінаті хлібопродуктів. В період з п'ятнадцятого березня по п'ятнадцяте квітня вже перероблено дві тисячі тонн зерна і отримано борошна вищого гатунку шістсот вісімдесят чотири тонни.
У запасах фонду сорок тисяч тонн зерна, проте хмельницькі підприємства хлібопекарської галузі споживають лише тисячу шістсот тонн. Решта йде на інші області. Виробників із борошна фонду змушують випікати лише соціальні хліби. Пекарі пропонують список розширити. Як приклад наводять ситуацію у сусідніх регіонах.
Вот Изяслав возит Тернопольская область. Вот его булочка с аграрного фонда будет стоить, ну, грубо говоря, одну гривну. А у меня с э, муки э, рыночной будет стоить полторы. Я не смогу с ней конкурировать, правда? Я не смогу сохранить рабочее место, я не смогу людям оплатить зарплату, я не сберегу свои оборотные средства и, как факт, я не уплачу налог державе.
Нарікають пекарі і на умови постачання борошна із фонду. Там вимагають повної передплати, а великі торгові мережі виручку від продажу повертають підприємствам через місяць. Тож закупити дешеву муку можуть лише пекарні із великим обігом коштів. Представники підприємств сподіваються, влада дослухається та піде на зустріч.
Надеюсь на то, что и э, А П К, Департамент и администрация областная наконец-то проймутся за столько лет проблемами хлебопечения.
Суттєве здорожчання іноземної валюти та палива змушує хлібопідприємства працювати з меншою рентабельністю. Проте суттєвих стрибків у цінах на хлібобулочні вироби принаймні в найближчий час не очікується, кажуть в антимонопольному комітеті. Віталій Улуйко навіть дав надію споживачам: до кінця весни цінова ситуація на продовольчому ринку стабілізується.
В травні буде легше. За нашими прогнозами, а ми сьогодні здійснюємо дослідження ринку нафтопродуктів, перевіряємо усіх нафтотрейдерів України. Очікується зниження ціни на світлі нафтопродукти, тому що там є ознаки картельної змови, стабілізується національна валюта, не буде коливань, і цей ціноутворюючий фактор не буде вже головним.